Ще з дитинства люблю я це свято. За вікном сніговиця реве, візерунки на вікнах морозні, в небі місяць, мов човен пливе, зірочки заглядають у хату, білий сніг за віконечком летить. Розуміють дорослі малята на землі праве диво в цю мить.
На небі ніч запалює зірки, зірки надії, віри та любові. В ніч новорічну звичай є такий бажати людям щастя та здоров'я. Ніч новорічна сповнена чудес, якогось дива завжди ми чекаємо. Дивами світ наповнений весь, і ніби знов в дитинство потрапляємо.
Новорічна казка і різдвяне диво починається у ці зимові дні. Ми бажаємо вам тільки миру, щастя, радості кожній сім'ї.
Ми бажаємо, щоб повернулись до дітей, дружин, коханих, матерів, ті, хто мужньо захищає рідну землю, з перемогами, здорові та живі. Попрошу у Бога України й волі, і тепла прошу в серця у кожен дім. Попрошу у Бога всім любові, миру, спокою і щастя нам усім.
Всіх вітаємо з Новим роком! Хай невпинним, тихим кроком білий та пухнастий сніг щастя сипе на поріг.
Хай у вас збувається все, чого бажається.
Хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
Хай любов та надія вас не покидають.
Хай родину вашу янгол оберігає.
Білим-білим замело поля і гори, білий сніг летить з небес, неначе пух, а у Вифлеємі зірка запалала, біля ясел два ягнятка і пастух. На Різдво бажаю щастя і любові, і міцних обіймів зичу вам усім. Попрошу Бога Україні волі, і тепла прошу в серця і в кожен дім. Янголи Поруч бачиш вони в мерехтінні зірок, тепло в оселі, затишок сповнений світлих думок. Янголи поруч, солодко пахне різдвяний пиріг, лине колядка, твій оберіг. Білим-білим замело поля і гори, і лунає дітвори веселий сміх, бо пречиста діва народила сина, він любов'ю зігріває нас усіх. На Різдво нехай повернуться додому, до дітей, дружин, коханих і близьких. Ті, хто мужньо захищають нам кордони, з перемогами здорові і живі. Янголи поруч, бачиш, вони в мерехтінні зірок, тепло в оселі, затишок сповнений світлих думок. Янголи поруч, солодко пахне різдвяний пиріг, лине колядка, твій оберіг. Янголи поруч, бачиш, вони в мерехтінні зірок, тепло в оселі, затишок сповнений світлих думок. Янголи поруч, солодко пахне різдвяний пиріг, лине колядка, твій оберіг, лине колядка, твій оберіг.
Бажаємо миру, здоров'я, наснаги, багатства надії, тепла, щоб кожну хвилину у вашому серці любов нескінченна жила, щоб новий рік всім долю освітив, хай Бог нас береже і Україну, щоб кожен мріє досягнути зміг, і наступний новий рік ще краще стринув.
Новий рік вже поспішає, нехай щастям всіх обсипає, хай дарує нам казку, позитив, добро та ласку.
Хай дзвенить веселий сміх.
Хай багата буде хата.
Та завжди веселі свята.
Перемоги!
Миру.
Спокою!
Стабільності.
Розвитку.
З Новим роком та Різдвом!